Сільська громада є основою українського суспільства і нації в цілому. Я впевнений, що майбутнє України за сильними сільськими громадами. І ця впевненість ніколи не похитнеться. Органи місцевого самоврядування на селі покликані захищати інтереси майже третини громадян України. В Україні понад вісім мільйонів сільських жителів працездатного віку. З них понад три мільйони зайняті безпосередньо сільськогосподарським виробництвом. Не буде перебільшенням, якщо я скажу, що за це саме ті трударі, які забезпечують продовольчу безпеку нашої держави. Запевняю, що для Мінагрополітики це пріоритетна соціальна група, за яку ми несемо відповідальність. Саме тому для міністерства одним із пріоритетних напрямів є тісна співпраця з місцевими органами самоврядування, керівниками яких ви є. Переконаний, що ваша добра воля на взаємність і налаштованість на співпрацю дозволить успішно пройти новий етап реформ в аграрному секторі. Нагадаю, що реформи здійснюються в межах програми економічних реформ президента на десятий-чотирнадцятий роки. Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. Найголовніше при впровадженні змін, і це завдання поставив президент Віктор Федорович Янукович, не обезземелити українського селянина. Наше спільне завдання – зберегти українське село. Завершення земельної реформи – одне з головних питань в аграрному порядку денному. Сьогодні у першу чергу йдеться про невідкладну корекцію законодавчої бази, яка б максимально захистила інтереси сільської громади та українського фермера. Це законопроекти про ринок земель, про державний земельний кадастр, про консолідацію земель, а також державної цільової програми розмежування земель та інвентаризації земель. Тільки з допомогою земельної реформи можна забезпечити дієвий механізм реалізації права власності на землю. Головне, до чого ми прагнемо при веденні ринку землі, це використання прозорого і цивілізованого порядку продажу земельних ділянок, припинення спекуляцій і монополізації ринку земель. Ще раз наголошую, позиція президента і наша в тому, аби не допустити обезземелення українського селянина.